Так, все починається з отакої маленької штучки. І в дірточку його.
Ну, ЗТПшку під той заряд. Є. Пішли. Зараз йобнем, блядь, ДМ-ку, шістдесят першу заряд. Потім ми йобнем кумулятив і потім поставимо кемес. Бадабу. Так ото. Так можна. Я знаю. О небо. О курва! Це я ще таке не бачив. Побувай, відходь. Швидко, швидко.
О, ля, как земля, Юра, высоко полетела. О, вот это реально видно, что тут ямка.
І знову вона засипала.
Не везет все пацанам, да?